Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо говорити про те, як правильно, на мою думку, робити злиття на Тора і чи взагалі потрібно його робити. Кажу зразу, потрібно, герой цікавий, особливо на гідрі і також на початковій та середній аренці. Можливо, і в лейті іноді він буде появлятися на аренці. Так, друзі, відосик вийшов трішки із запізненням. Якщо ви вчорашній день пропустили, нічого не зробивши, ви нічого не втратили, адже в перший день не... Адже в перший день нічого цікавого не відбувається. Що у нас вчора почалось? Турнір павучихи, загартування артефактів і героїчні тренування. Це все дуже добре. Загартування артефактів ви можете робити будь-коли, коли у вас буде срібло. Так як у нас зараз стартує турнір павучихи, то срібло у нас появиться. У нас починається дослідник підземель сьогодні після обіду, тобто 6 числа. І я рекомендую фармити павучиху, коли почнеться дослідник підземель. Тобто, фактично, ми ось це мали би скіпнути. Також ви можете паралельно качати корм. Для прикладу, в мене фармиться під злиття 20-та павучиха в два герої – це Гнут і Лідія. У вас може бути будь-які інші герої. Хто у вас фармить? Може бути соло Артак фармити або будь-який випалювач на 20-й, 25-й павучисі. Рекомендую фармити 20-ті поверхи. Далі, у нас стартує сьогодні турнір поповнення колекції. Що у нас тут буде? У нас тут буде X2 на сакрали плюс X10 на Фрею. Чи відкриватися, чи не відкриватися, мусите вирішити самі для себе, адже нагадаю, що в нас в майбутньому буде карти долі на Фрею. І ви вже мусите відштовхуватись від того, скільки у вас є в запасі уламочків і кого ви хочете більше отримати на аккаунт, Тора чи Фрею. Я поки що в роздумах, як це правильно зробити, але надіюсь, що сьогодні у відосику я зможу вам це донести, як я буду саме це робити. Далі, турнір павучихи ми фармимо і закриваємо дослідника підземель, стараємось закрити повністю. Чому? Того, що в нас турнір дракона ще є, паралельно пересікається, ось тут починається, але ми турнір дракона будемо фармити під другий дослідник підземель. Тобто ось тут турнір дракона ми не фармимо, починаємо під другий дослідник підземель фармити. Чому?
Поясню, того, що у нас є така штука, як загартування артефактів, і у нас їх є 3 штуки. Потрібно багато срібла. І турнір паучихи у нас один, і тому максимально стараємось нафармити. Дослідник підземель робимо фул під паучиху. Просто паучиху фармимо, зробили паучиху, поки не закриємо дослідника підземель і не отримаємо ось цих 25 частинок. Героїчні тренування паралельно або у вас є соло-качер корму на паучисі, або пивом в таверні закриваємо також повністю. Далі, турнір поповнення колекцій. Не спішимо відкривати уламочки прямо на фул. Чому? Поясню. Турнір поповнення колекції ми отримуємо бали турнірні саме за отримання героїв. Ви можете піти в кампанію, нафармити тих героїв, так, і вам буде плюсуватися. Ви можете зробити живоглота, ви можете зробити будь-яке злиття, яке є на постійній основі, ви можете призивати героїв з частинок, це все буде плюсуватися в турнір поповнення колекцій. Дуже шкода, що плари зробили першим турнір поповнення колекції, а масовий призов другий. Якби вони були навпаки, нам би було простіше зробити, адже герої із частинок, і це також ось ці епічні герої, і це також потенційні бали на турнірі поповнення колекції. Що ми тут маємо? Ми маємо турнір поповнення колекції, він закінчується аж в понеділок. І до цього часу ми зможемо зробити раз, два, три і 4 частинки. Так? Тобто один епік у нас буде, а войдовий епік, якщо я не помиляюсь, це плюс 350 турнірних балів на турнір поповнення колекції. Так що можемо собі плюсувати, що у нас вже буде плюс 350 турнірних балів. І ми вже від того маємо відштовхуватись і дивитися, що ми маємо відкривати. Рекомендую в першу чергу, якщо у вас є живоглотики і реліквари, можливо, у вас є, особисто в мене ще шайк в частинках лежить, я його буду призивати саме під турнір поповнення колекцій. Далі я планую відкривати уламочки і забирати ось цих 25 частинок. Але буду це робити коли? Правильно, на стрімчику і коли ми будемо відкривати сакральчики. Також, якщо бажаєш зробити відкриття трішки більшим, залишай заявочки в особисті в Телеграм і обов'язково сьогодні вечірком всіх відкриємо. Йдемо далі. Далі у нас починається турнір класичної арени. Ну, це все просто, трішки пограти класичну арену, і він буде легко виконуватись. Далі, друзі, в цей вівторок у нас стартує клановий турнір. Давайте я ось тут напишу великими буквами клановий турнір.
Також, ймовірно, під клановий турнір нам запустять якийсь прогресивний шанс, ні в якому разі на нього не ведемося. Єдине, що можуть зробити підступний план, який може бути в пларів, це тільки мої здогадки, це не офіційна інформація, вони можуть запустити карти долі саме ось тут під клановий турнір. В чому я сумніваюсь, це просто така здогадка на випередження. Далі, у нас під клановий турнір починається турнір дракона. Також дослідник підземель. Ми під клановий турнір фармимо дракончика. Також у нас буде друге загартування артефактів. Дивитесь, не знаю, яка у вас мінімалка, максималка по клановому турнірі, дивитесь, адже ми можемо відфармити турнір дракона, закрити, скільки закриється дослідник підземель, а далі у нас іде турнір лавового лицаря і ним ще трішки дозакривати, щоб забрати ось цих 25 частинок. Також дивитесь, скільки у вас мінімалка, максималка на клановому турнірі, щоб не перебрати очків, якщо це у вас є якесь табу на це. Також загартування артефактів я би рекомендував робити до кланового турніру або під час. Це вже дивіться самі по своїх обставинах в клані і так далі. Далі у нас стартує турнір лавового лицаря. Що ми тут маємо? Турнір лавового лицаря ми, як я вже сказав, закриваємо дослідник підземель до ось цих ось частинок. Після цього у нас стартує турнір тренувань, загартування артефактів третє. Надію, що до цього часу буде достатньо срібла, щоб його без проблем закрити. І масовий призов. Що цікаво на рахунок масового призову? Масовий призов саме краще закривати, перше, це сакралами. І нам десь потрібно, давайте я напишу 6-7 сакралів. Не знаємо, скільки там буде потрібно відкрити. 6-7 сакралів потрібно буде відкрити. Звісно ж таки, що плари можуть в п'ятницю включити? Давно не було Х2 на сині. Також ми пам'ятаємо, що має бути прогресивний шанс на Фрею. Також має бути ще прогресивний шанс на Одіна. Про це ми трішки пізніше поговоримо. Тут може бути, потенційно може бути Х2 на синій, хоча я сумніваюсь, що він буде, але плари, такі плари, вони коли захочуть, тоді можуть його поставити. Так? Масовий призов саме краще закривати сакралами, плюс якщо у вас є червоні уламочки. Далі, турнір тренувань і турнір лавового лицаря. Сумніваюся, що у вас є соло-качер або дуо-качер корму, тобто просто закриваємо, фармимо 20-ті поверхи і закриваємо дослідник підземель. Другий, і починаємо трішки дослідник підземель третій. Скільки просто зможемо робити. Далі, що ми бачимо? Турнір тренувань і турнір крижаного голема. Також крижаний голем пересікається з дослідником підземель. Давайте я ось так ось проведу. Що ми тут робимо?
Шукаємо якогось випалювача, якогось ядовика. В мене особисто ходить артак на хардового і на звичайного голема, в соло його без проблем проходить. Ймовірно, я буду артаком фармити 20 або 25 поверх, ще подивлюсь, як там по часу буде. І Артак буде соло качати корм, буде турнір робити мені тренувань і додатково буде робити дослідник підземель. Турнір класичної арени другий без проблем робиться. Загартування артефактів. Якщо у вас срібло на момент закінчиться, на момент його існування, так, то ми будемо фармити турнір крижаного голема, якесь срібло у нас появиться, я думаю, ми зможемо без проблем його закрити. Також в вівторок ось тут у нас буде облога. Давайте я напишу об просто. Що це нам дасть? Нам це дасть абсолютно нічого, просто потрібно буде відфармити 2-3 бої на аренці звичайні, да? Ну, тільки в облозі. Далі, друзі, дивимось уважно ось сюди вниз, ось сюди. Що ми тут маємо? Ми тут маємо масовий призов. Поки що невідомо, що буде саме під масовий призов, але ми тут зможемо отримати цілих 50 ось цих частинок на епіка. Що це означає? Це означає те, що тут обов'язково, на мою думку, обов'язково включать прогресивний шанс. Пам'ятаємо, що має бути прогресивний шанс ще на Фрею і на Одіна. На мою думку, саме ось тут включать прогресивний шанс, можливо, він буде навіть на кожен день буде різний, тобто, можливо, 2 дні будуть різні прогресивні шанси. Поки що невідомо, це все здогадки. Єдине, що я надію, що під масовий призов ось сюди не запустять карти долі. Просто надіюсь. Но якщо запустять, поки що інформації немає за карти долі. Я думаю, якби вони були, то вони би ось тут не масовий призов, а написали б карти долі. Ніхто не знає, що тут буде. Що можна зробити? Якщо ви переживаєте і ви хочете забрати Фрею, і вас прям ось дуже-дуже впритик, там, не знаю, 15 сакралів, бо якщо менше, то навіть не розраховуйте забрати, якщо ви хочете зробити Тора. Якщо ось тут запустять карти, я би рекомендував скіпнути масовий призов і скіпнути турнір поповнення колекцій. Звісно, якщо вам дуже просто його зробити, то це дарма його скіпати. Адже ми ось тут 50 забираємо і ми можемо дві події скіпнути. Але це, друзі, такий варіант відчайдух, так? І Ймовірно, це не дуже хороша ідея, але якщо у вас все впритик і ви хочете і то, і то, то я би притримав уламочки і забирав би саме масовий призов. Потрібно просто дочекатись і що там буде. Але, друзі, якщо у вас мало сакральчиків, обов'язково відкриваємось під X2 плюс X10 на Фрею, адже X2 це X2 шанс отримати собі ще більше лорайок в свою колекцію на свій аккаунт. Так? А може це бути і не лорайка, може бути це хтось Джетні Гігантеса або хтось, якийсь, наприклад, Оторіончик, хтось крутий. Ніхто не знає, що наступним прийде до нас на аккаунт. Якісь ось такі роздуми, чи робити Тора, я би рекомендував всім, хто може його зробити. Також, якщо ви сумніваєтесь і у вас є мало уламочків, давайте я назву 10 сакралів, но ви дуже хочете Фрею, я би рекомендував все ж таки сакрали спробувати зекономити, адже карти долі попереду, а Фрея дуже крута героїня. Також, друзі, що хотів додати. На минулій колаборації, пам'ятаєте, Monster Hunters, там у нас також було карти долі і також було злиття, то карти долі почались через місяць після початку злиття. Якщо заглядати назад і зробити якусь аналогію, ймовірно, карти долі нам потрібно буде ще трішки почекати, і клановий бос дасть вам ще якісь уламочки. Але ніхто не знає, коли розробники додадуть саме карти долі цього разу. Це тільки мої здогадки, дивлячись на те, що було раніше. Якісь ось такі роздуми на рахунок цього злиття. Напиши в коментарях, чи ти робиш злиття, чи тобі сподобався Тор. Також ще одна інформація, що на відосиках, які ти міг бачити з тестового серверу, в Тора працювала пасивка, стакалась з дарами і талантами. Господар війни, вбивця гігантів. Це додаткова шкода, яка додатково давала йому стаки пасивки. Ну і просто в двох словах він буде трішки дамажити менше, ніж на тестовому сервері. Це помилка, і розробники про це знають, і в наступному якомусь оновленні, ймовірно, коли вже ми зробимо злиття, це виправлять, і Тор буде трішечки на гідрі, але менше дамажити. Просто пасивочка буде довше заряджатися і не так часто буде спрацьовувати. Але це не робить його менш іграбельним і якимось поганим героєм. Це хороший ДД на гідру, і якщо у вас проблема саме з героями на гідру, або, можливо, у вас немає хороших ДД на арену, я би рекомендував все ж таки його зробити. Вирішувати вам, якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити, і, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.